Юначе, що ви тут робите? Що за діла? Ви з якого району? Хлопче. З якого району?
Щось.
У вас там дещо впало. <laughs>
У вас гарбузик впав.
Це у вас що таке взагалі? Якісь ініціативи <clears throat> художні? Угу.
Давай, гарбузик, куди? Давай сюди, гарбузик.
Тепер краще буде їхатись, так?
Конечно.
Аеродинаміка покращиться.
Ну що, поїхали?
Не кажучи вже про зовнішній вигляд. О, так, так. Готово. Ну, поїхали.